Ждуни, ждуна, ждунами, ждунів, ждун. Це все з'явилося приблизно рік назад. Ну, ми почали використовувати в своїй роботі. Використовували дрони, звичайні, на радіозв'язку. Тобто, якщо ти спускаєшся до самої землі, стало цікаво, а чи буде ефективно посадити дрон на землі і чекати на ціль. Тобто, як це відбувається, вибираються якісь логістичні маршрути, по яких рухається техніка, зазвичай це техніка або переміщення особового складу. І якщо ти не вилетів зразу вже на ціль, а полетів, шукаючи її, ти розряджаєш батарейку, і потім вже на момент розрядження самої батарейки в тебе немає виходу, ти мусиш щось влупити. Зазвичай пілот еф пі ві дрона вибирає запасну ціль, оскільки він знає район, в який він летить, і вибирає собі запасну ціль, якщо не виявить там живої сили або техніки, і вражає свою запасну ціль, яку він вибрав. А для того, щоб зекономити батарейку, яка сідає в процесі польоту, якщо ти будеш очікувати ціль, тобто ти будеш її всаджувати. І спробували ми зробити таке, що посадили дрон на дорозі, ґрунтова дорога, радіозв'язок дозволяв посадити там еф пі ві дрона, тобто після того, як еф пі ві дрон посадився, не пропадає ні управління, ні відеосигнал від еф пі ві дрона. І спостерігали з Мавіка, чи є рух якоїсь техніки. На ту мить, коли виявляли рух техніки, ми вирішували, чи ефективно піднімати ждуна, чи краще почекати наступну ціль. Маємо таку практику, є відео підтвердження того всього, як це відбувалося. Ця практика була вже дуже давно, але з відео можна розглянути навіть і коли це по датах було. Техніка є дуже ефективна, але якщо ти робиш це на еф пі ві дроні, який з звичайним радіосигналом на певних частотах, даний еф пі ві дрон можна побороти ребом. РЕБ загашує управління дрона, але картинка залишається. Оскільки у противника працює РЕР, засоби електронної розвідки, противник бачить, куди летить еф пі ві дрон. Тобто він бачить всю траєкторію польоту і вже там в ті моменти, коли бачить, що даний дрон долітає до зони дії РЕБу, використовує РЕБ для подавлення управління. Тобто вони попередять всіх своїх там людей, що в даній точці або там в даному квадраті сидить ждун. Вони так і по перехватах нас називали. Оператор, який летить на дроні з оптоволокном, садить дрон на висоту або на тій же самій дорозі і весь час дивиться в монітор. Тобто він спостерігає рухи і після того піднімає еф пі ві дрон.
Що хочеться сказати, потрібно приділити увагу виявленню дронів-ждунів, звертати увагу на точки, можливі точки, де можливі засади. Це зазвичай розгалуження доріг, перехрестя. Якщо говорити про приміщення там, або якісь там будівлі, це може бути там та ж сама вишка, водонапорна башня, там будівля, яка там одноповерхова із плоскою кришею, де можна посадити F P V-дрон. Кожен ранок починається з того, що облітаються точки, в яких можливі засади із дронів-ждунів. При виявленні даних точок, в даних точках дронів-ждунів, ми їх знищуємо або ж пошкоджуємо, чим він стає безпечним, відносно безпечним. І саме ді-, такими діями прочищаємо маршрути, по яких рухаються наші групи. Противник не зациклюється на тому всьому, робить свої висновки, бере і учиться на наших тактиках, які ми застосовуємо. На сьогоднішній день широко противник використовує дрони-ждуни, яких назвали в народі, на оптоволокні. Головна із проблем того, що даному дрону не можна перехватити відеокартинку, не можна зрозуміти, куди він летить, хіба спостерігати їх візуально. Це один із засобів, який на сьогоднішній день є дієвим. Мені подобається виявити ціль і мені подобається її знищити. Відчуття завжди кайфові. Отримую насолоду. Мінус ще одна підерська одиниця. Будь-що це буде, це буде гармата, це буде там жива сила, різниці немає. І розумію, що якщо знищується якась техніка, то чиїсь збереження життя. А ранок починається з кави та пошуків ждунів. Ну а після знищення ждунів можна дозволити собі випити ще одну філіжаночку кави і продовжити бойову роботу.